Привіт! Це NEWSROOM. Ми працюємо щодня, щоб правда не зависла десь у коментарях. Підтримайте нас підпискою, вподобайкою і коментарем. Це те, що тримає нас на плаву. А далі буде без прикрас. Говоримо, як є.
Я не знаю, що стосується податків, я читав, що збираються підняти акциз в тому числі на дизельне пальне. І, ну, я скажу відверто, мені дуже варто стримуватись в межах цензури, коментуючи подібні геніальні рішення з боку чинної влади. Достатньо просто вийти з офісу і пройтись чи то вулицями Києва, чи вулицями Дніпра, чи вулицями будь-якого практично зараз вже села. І ви одразу почуєте такий, ну, доволі постійний гуркіт. Це працюють дизельні генератори. Хто ними користується? В переважній більшості звичайні пересічні громадяни, якщо казати про сільську місцевість, бо в багатоквартирних міських будинках поки що, підкреслюю, поки що не почали використовувати генератори, але я думаю, що незабаром це може початись. І цим користується невеликий бізнес. Бо великий бізнес, він поставив, є інші технології, раз, а вдруге, ну, інші технології акумулювання електроенергії, ніж просто ці прості примітивні дизельні генератори. Отже, великою мірою цим користуються звичайні такі от люди, як ми з вами, в той момент, коли вони опиняються в важкій ситуації. А в важкій ситуації зараз вся країна. Якщо чесно, найближчим часом подолання цієї важкої ситуації я, наприклад, не бачу. Я не хочу нікого лякати, але, ну, реально кажу те, що не бачу. І я поки що абсолютно не розумію, яким чином ми будемо зимувати. Ну, абсолютно не розумію цього. Було б, на мій погляд, було б дуже доречно, аби представники чинної влади відзвітували перед суспільством хоча б щодо своєї візії того, чого вони прагнуть досягти, і які кроки вони будуть проходити для досягнення цієї своєї мети. Бо поки що таке відчуття, що там у владі про це взагалі ніхто не думає. Я хочу, ну, реально, відверто хочу помилятися. Але ну, насправді на сьогоднішній день я жодного якоїсь ідеї від влади я не чув.
І врешті-решт, введення додаткових акцизів призведе, звісна річ, до того, що нам з вами доведеться ще більше платити за пальне, навіть якщо ви не користуєтесь автомобілем. По-перше. По-друге, якщо підняти ціни на збіжжя, то в ціні підніметься хліб, печиво, певні види макаронних виробів. Якщо підняти ціни на, ну, наприклад, на деревину, да, то піднімуться ціни там на столярні вироби, на меблеві вироби. Але якщо піднімається ціна на пальне, то ціни піднімаються абсолютно на все. Бо будь-що можете навколо себе озирнутися, будь-який предмет, який зараз лежить перед вами, він в своїй вартості містить як мінімум логістичну складову. Це мінімум. Підвищується вартість пального, звісно, підвищується вартість логістичних витрат. Тому це призведе до подорожчання всього, без винятку, всього абсолютно. Ну, от, на жаль, десь так. А ще оці ідеї про підняття тарифів на електроенергію. Не хочу зараз про це, бо це надто болісно для всіх нас. Але просто на емоційному рівні, от коли все це згадую, то таке мимоволі відомий цей холст «Останній день Помпеї». Ну, по-перше, далеко не всі ми приймаємо. Я, наприклад, не приймаю. І про це кажу з першого дня створення такої системи влади. Точніше, не створення, а розбудову, яку розпочав Єрмак з перших днів перебування на посаді. Це перше. Друге, ніхто, підкреслюю, ніхто з західних партнерів з цим миритися теж не буде. Чому їх це цікавить? Ми премося, розштовхуючи ліктями в Європейський Союз та в НАТО. Причому нам, підкреслюю, ну, українцям, пересічним громадянам в меншій мірі, бо їх це навряд чи так детально цікавить, але тим, хто керує країною, чудово відомі вимоги з боку Європейського Союзу і з боку НАТО. Ці вимоги стосуються далеко не тільки там рівня озброєння, якщо НАТО брати, да, або якихось речей, пов'язаних з виключно, там, не знаю, зі свободою слова щодо асоціації з Європейським Союзом. Це стосується взагалі демократичних процесів в країні.
Мені невідомо випадків, коли в складі Європейського Союзу мається держава, яка не відповідає демократичним вимогам, стандартам Європейського Союзу. Такого, ну, я зараз намагаюся згадати, і мені це невідомо. Що стосується НАТО, є один виняток. Але саме в цей виняток він підкреслює загальне існування правила. Мова йде про Туреччину. Туреччина не вважається демократичною країною. Режим Ердогана відверто і доволі часто критикується за репресії та утиски опозиції, за утиски свободи слова. Все це робиться в публічній площині, але, ну, для безпеки країн-членів НАТО дуже важливо, аби країна-член цього об'єднання контролювала проливи. Якщо Єрмаку Зеленським дуже кортить зберігати оцей образ сталевих мальчиків в хакі і будувати вертикаль корумпованої влади, то, ну, примусити їх до зворотнього шляху ніхто не здатен, але очікувати на те, що з ними будуть розвивати стосунки, це наївно. Ніхто не буде цього робити. Я скажу більше, якби не нинішня війна в Україні, то ці стосунки між Зеленським та керівництвом європейських країн, вони б давно вже були згорнуті. Бо подобного, ну, поступового знищення демократичних процедурів, утисків свободи слова, необґрунтованого, підкреслюю, переслідування опозиції в Україні. Ніхто пробачати не збирається. Тому очікувати, що європейці та американці теж будуть на це дивитись крізь пальці, це абсолютно, ну, зелена, тупа зелена політика, на якій на цих зелених граблях вони вже танцюють 5 років, але, на жаль, оця палка на граблях, вони танцюють, а палка б'є по лобу нам, а не ним. На жаль. Але, ну, бачили очі, що купували, бачили очі, що ви обирали, жріть. Бо іншого шляху вчити, вибачте, але ідіотів до власної відповідальності за власний вибір, іншого шляху, ніж бити по голові, ну, я, наприклад, не знаю.
Доволі риторичне запитання. Я можу сказати, що я за сьогоднішній день отримав донатів у розмірі аж 300 гривень. Три платежі по 100 гривень. Зрозуміло, що з такими темпами надходжень допомагати не знаю як. Зараз надійшла дуже цікава пропозиція. У нас український виробник почав виробляти мікросхеми ініціації для дронів. Ну, спробую пояснити так в доступній формі. Радіосигнал, який отримує дрон з пульта керування, <clears throat> він потрапляє на приймач, який розташований на самому дроні. Потім з приймача він транслюється на плату ініціації, і та плата ініціації вже передає, розшифровує та передає певні команди, чи то камері відеоспостереження, куди дивитись, куди не дивитись, який зум, чи тим пропелерам, куди летіти, чи не летіти, чи якщо стоїть скид, кидати бімбу, чи не кидати бімбу. От ці плати почали виробляти у нас українські виробники. І мені сьогодні надіслали два зразки, вони двох типів ці плати. Мені надіслали два зразки, по два зразки кожного типу, тобто загалом 4 плати. Я їх обов'язково віддам своїм друзям, які займаються збіркою дронів, FPV в першу чергу мова йде. І я дуже хочу вірити в те, що нашому українському виробнику вдасться задовольнити попит наших українських, ну, не можна назвати підприємств, бо це не підприємства, але тих людей, які фактично тягнуть збірку дронів. Я дуже в це вірю і буду намагатися якомога більше цьому напрямку допомагати. Одна така плата, вона коштує $15. А от мені вдалося зібрати за сьогоднішній день 300 гривень. Ну, от можна порахувати, на одну плату ми зібрали сьогодні. Дійсно, я погоджуюсь, платежі йдуть дуже і дуже важко, практично зупинилися. Ну, на жаль, маємо те, що маємо, ситуація, вона схожа всюди. І це призведе до того, і вже, мабуть, призвело до того, що фактично волонтерська допомога, вона зі стрімкої річки перетвориться на малюсінький-малюсінький ручейок або навіть крапельницю. Ну, який вихід з цього, я не бачу, не знаю. Не хочу розповідати, бо просто не знаю.
Щиро дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку, поділитися ним у соцмережах і залишити коментар. Це дуже допомагає просуванню каналу. Також ви можете підтримати нашу роботу донатом. Кожен внесок дозволяє робити контент якіснішим і кращим. Посилання на банку та номер картки продубльовано в описі до цього і взагалі до кожного відео. Я дякую за вашу підтримку та довіру каналу Newsroom.